Проводиться слідча дія, саме обшук транспортного засобу. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною третьою статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України. Через митний кордон та митно оформлених товарів та транспортних засобів, перечень яких перевізником є благодійний фонд з купюрами принаймні. два, шість, вісім. Передав автомобіль Nissan. Повідомляю про те, що ви затримані за підозру вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті першої значком два Кримінального кодексу України.
На Одещині поліцейські затримали жителя Київщини, який незаконно продавав закордонні гуманітарні автомобілі. Встановлено, що п'ятдесятитрьохрічний чоловік у змові з наразі невстановленими особами реалізовував схему незаконного продажу транспортних засобів, ввезених в Україну у спрощеному порядку як гуманітарну допомогу, зокрема для потреб Збройних сил України. Фігурант діяв під прикриттям однієї з благодійних організацій. Використовуючи її реквізити та документи, він отримував автомобілі та виставляв їх на продаж через популярний інтернет-майданчик оголошень. У ході проведення слідчих заходів поліцейські на початку цього року задокументували продаж зловмисником трьох автівок за сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Після отримання грошей правопорушника затримали у процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління Одеської поліції повідомили фігуранту про підозру в укладенні правочинів щодо розпорядження товарів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому у значному розмірі за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану. Згідно з санкцією частини третьої статті двісті першої з приміткою два Кримінального кодексу України йому загрожує до семи років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває.